Так, що того таке? Як таке во могло статися в нашому колгоспі? Зоотехнік. Зоотехнік!
Того вже зоотехнік.
А ти вже зоотехнік. Скажи мені, як можна було весною нікого не запитатися і посадити двісті гектарів того во? двісті!
А я що? Я тоді он до зоотехніка прийшов і питаюся, що тобі треба, щоб прогодувати цілу ферму того вово. Ну він мені сказав, я пішов на ті вон склади, виписав чотири машини того самого насіння, ну і засіяв звідси вон аж вон туди вово.
Тепер ти мені скажи, Сань, ти мені скажи.
А що зразу, як щось того, то я? Зараз то теперка, то була весна, то було ще тоді. Пане голово, та якби я ще тоді знав, що з того во виросте отаке во, то я би ще весною то все на бойню здав. А зараз воно стоїть, реве криком кричить, воно того вово їсти не буде, ні. Не бійтеся, не буде.
Завали собі той вово, завали.
Той, той вово.
Ти мені скажи, як того все могло пройти по тих во паперах? Ти розумієш, що нас за того все можуть посадити? Ти розумієш?
Ой, за того посадять, за того випустять. Дивіться сюди во. Отово, плюс того і то все туди. То даємо тим, вони передають тим, щоб ті порішали з тими, хто зверху. Потім, потім, то все, що лишилося, всім селом скурим. Тоді, тоді спокійно з'їдаємо то все, що реве, голодне криком кричить. Його не треба буде годувати і будемо мати на зиму чистий спокій.
Я тобі що казав?
То, то мудрий чоловік, мудрий чоловік.
Розумний чоловік у нас.
Отак, отак, пані та панове, і в Україні. І ніби колгосп багатий, і голова колгоспу не дурний. Але той тому во, отово туда вово, ті тим, що зверху, і виходить, що ми з вами як ті вово.